Всім привіт! У попередньому відео ми розглянули, як інсталювати Exchange сервер і як налаштувати для запуску поштового сервера. У цьому відео я покажу, що потрібно зробити, щоб ваші листи дійшли до адресата і не потрапили в спам, а ще як налаштувати поштові протоколи POP3 та IMAP4.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Для того, щоб ваші листи на шляху до одержувача пройшли перевірку і не потрапили в спам, потрібно додати записи SPF, DKIM і DMARC до вашого DNS-хостингу. SPF, DKIM і DMARC – це базові налаштування, які потрібно зробити перед запуском поштового сервера. Дані записи не дають шахраям розсилати спамові листи від вашого імені, і за їх відсутності повідомлення може зовсім не дійти до адресата. Запис SPF забезпечує взаєморозуміння між поштовими серверами відправника та одержувача. Він містить інформацію про те, яким поштовим серверам можна надсилати пошту від вашого імені. Без наявності SPF-запису багато поштових послуг можуть надсилати всю пошту, відправлену з поштових скриньок домену, в спам, незалежно від її вмісту. SPF-запис публікується на DNS-серверах, які обслуговують домен. Перейдіть до панелі керування вашого DNS-хостингу і створіть наступний TXT-запис, заповнивши всі ці поля. Запис містить такі ключі: версію SPF, IP-адресу домену, VSPF1, версія SPF. Ключ А задає правила до конкретного домену, порівнюючи IP-адресу відправника з IP-адресою, вказаною в А-записах домену. MX включає всі адреси серверів, зазначені в MX-записах домену. Значок тильди – це відхилення, лист буде прийнято, але буде позначено як спам. All – всі адреси, які не вказані в записі. Додаткові теги можна буде встановити пізніше, а зараз тиснемо «Зберегти».
Другий ступінь захисту під час передачі між поштовими серверами – це DKIM. З його допомогою до вихідних повідомлень електронної пошти додається цифровий підпис. Отримувач використовує цей підпис для перевірки автентичності листів. Сервер одержувача відправляє DNS-запит та отримує публічний ключ, який розміщується у DNS-записі. Цей ключ використовується для перевірки листа. Якщо ключі збігаються, лист доходить до адресата, інакше потрапляє в спам. За замовчуванням MS Exchange Server не підтримує DKIM. Для налаштування на Exchange потрібно встановити сторонній агент транспорту Exchange DKIM Signer. Після встановлення потрібно його налаштувати. Запустіть програму, у вікні натисніть Configure. Тут переконайтеся, що агент Exchange DKIM Signer має найнижчий пріоритет. Це потрібно для того, щоб листи підписувалися на останньому етапі після всіх можливих модифікацій, які зроблять інші агенти транспорту. На закладці DKIM Setting вказується, які поля будуть підписані. За замовчуванням це From, Subject to, Date, Message ID. Налаштування параметрів домену виконується на вкладці Domain Setting. Тиснемо Add, вказуємо ім'я домену, селектор ім'я DNS запису. Тут можна або згенерувати ключ, або вказати його розташування. Для створення публічного ключа натисніть Generate New Key, після чого він з'явиться в цьому вікні. Потім перейдіть в панель керування хостингом домену і створіть TXT-запис, задайте йому таке ім'я і в полі значення вставте ваш публічний ключ. Після внесених налаштувань у програмі тиснемо кнопку Save Domain. Ну і нарешті розберемо, що таке DMARC. Це наступний етап захисту після SPF та DKIM. Цей запис визначає, що робити з повідомленнями, якщо вони не пройшли аутентифікацію за допомогою SPF та DKIM. Це правило, яке встановлюється для листів, надісланих від вашого імені. Перед встановленням DMARC важливо переконатися, що SPF та DKIM прописані коректно, інакше це може призвести до фільтрації листів від вас. Для налаштування DMARC в панелі керування вашого DNS-хостингу створіть TXT-запис у такому вигляді.
де потрібно вказати як мінімум версію механізму та політику. При першому налаштуванні як політика рекомендується вказати None, не робити нічого, крім надсилання звітів. Надалі можна буде змінити запис, посиливши її, дописавши потрібні теги. На цьому налаштування електронної пошти завершено. Тепер для перевірки надішліть тестовий лист зі своєї електронної скриньки. А далі я покажу, як налаштувати поштові служби POP3 та IMAP4. За замовчуванням у службі Exchange POP3 та IMAP4 вимкнено. Для налаштування підключення клієнтів за IMAP та POP3 потрібно їх запустити та налаштувати автоматичний запуск. Відкрийте сервіс. Знайдіть службу Microsoft Exchange IMAP4, встановіть тип запуску автоматично та запустіть службу, а потім Apply та OK. Ті самі маніпуляції проводимо із службою Microsoft Exchange IMAP4 Backend. Microsoft Exchange POP3 і Microsoft Exchange POP3 Backend. Після запуску служб необхідно налаштувати сертифікат. Відкрийте панель керування Exchange, перейдіть до розділу Servers, Certificates. Відкрийте SSL-сертифікат, клацнувши по ньому двічі лівою кнопкою миші, перейдіть у вкладку Сервіс і встановіть позначки навпроти IMAP і POP, а потім Save. Далі потрібно зв'язати домен із службами POP3 та IMAP. Відкрийте пуск Microsoft Exchange Server, Exchange Manager Shell та виконайте таку команду. Вводимо першу команду для служби POP3. Тут потрібно вказати зовнішній домен, порт 995 та SSL, потім ще раз домен із 110 портом і наприкінці вказуємо ім'я сертифіката. Відкриваємо сертифікат у панелі керування та копіюємо ім'я. Після виконання команди потрібно перезапустити службу POP3 у вікні служб, клацніть по службі правою кнопкою миші Restart. І другу службу POP3 Backend. Далі виконайте команду, щоб зв'язати службу IMAP. Після цього перезапустіть службу IMAP.
та IMAP Backend. На наступному кроці потрібно перевірити і, якщо потрібно, відкрити в мережі порти для даних служб 995, 993, 110 і 143. Відкрити налаштування мережі і відкрити порти для Exchange сервера. Наступне, що потрібно зробити, змінити параметри конектора прийому. У панелі керування перейдіть до розділу Mail Flow, Receive Connectors, Client Frontend, Exchange, відкрийте вкладку Scoping, FQDN, замініть домен із внутрішнього на зовнішній та натисніть Save. Далі потрібно вказати сертифікат, який використовуватиметься для шифрування підключень SMTP. Для початку потрібно дізнатися ID з сертифіката, який хочемо зв'язати зі службами. Відкрийте Exchange Shell і виконайте таку команду. Скопіюйте значення сертифікату. Потім вкажіть сертифікат, який використовується для шифрування автентифікованих клієнтських підключень до SMTP. Для цього потрібно виконати три команди. Виконайте першу команду і в кінці додайте це значення сертифіката. Та другу команду. І потім третю команду. Щоб переконатися, що ви вказали сертифікат, який використовується для шифрування автентифікованих клієнтських підключень SMTP, виконайте таку команду. В результаті ви отримаєте ім'я сертифіката, тут має бути ім'я сертифіката, який ви зазначили. На наступному кроці потрібно перевірити, чи включені дані протоколи на рівні поштових скриньок. Якщо вони відключені в поштових скриньках, користувачі не зможуть налаштувати свої профілі в Outlook для використання POP3 та IMAP4. За замовчуванням вони мають бути увімкнені. Для перевірки відкрийте панель керування Exchange, перейдіть до розділу Recipients Mailboxes, відкрийте потрібний обліковий запис і перейдіть до розділу Mailboxes Features. Тут перевірте, чи встановлено значення Enable для даних служб. А щоб перевірити роботу служб, виконайте команду. Вводимо пароль і ось успішний результат. Далі виконайте таку саму команду для IMAP, пароль від облікового запису. Як бачимо, ця конфігурація теж працює. Щоб переконатися, що ви увімкнули та налаштували IMAP4 на сервері Exchange, виконайте такі процедури. На сайті Microsoft ви можете скористатися спеціальним сервером, який перевірить протоколи POP3 та IMAP. Заповнюємо всі обов'язкові поля та тиснемо «Виконати перевірку».
Як бачите, перевірка пройшла успішно, але з попередженням. Справа в тому, що Microsoft не може перевірити ланцюжок сертифікату, можливо, на сервері вимкнено або неправильно настроєно цю функцію. Що стосується SSL сертифіката, то я в ньому впевнена на 100%, тому можна не звертати увагу на це попередження. Служба працює нормально. Далі перевіримо протокол POP3. Все робимо за тим же принципом, заповнюємо поля і тиснемо «Виконати перевірку». Перевірка пройшла успішно. Бачимо те ж саме попередження. Тепер перевіримо, як ходить пошта. У Outlook налаштовуємо з'єднання через IMAP або POP3 протокол і надішлемо тестовий лист. Як бачите, тепер пошта не потрапляє в спам і дійшла прямо до адресата без будь-яких помилок. А зараз давайте розберемо кілька помилок, які можуть виникати при неправильному налаштуванні або відсутності DNS-записів. Помилка SPF 505 Check Failed, або якщо на сервері Microsoft Exchange встановлено програму від спаму, помилка може мати такий вигляд. Ця помилка означає, що домен відправника має неправильний запис SPF або що відправник використовує підроблену поштову адресу. У тому випадку, якщо DNS-запис SPF відсутній, неправильно налаштований або відключений при надсиланні листа на зовнішню поштову адресу, ви можете отримати повідомлення з такою помилкою. MX Google.com відхилив ваші повідомлення на наступні адреси електронної пошти. Для її усунення додайте SPF-запис у вашому DNS-хостингу. Під час перевірки запису DMARC може спостерігатися така помилка. Ця помилка означає, що повідомлення не пройшло автентифікацію і не відповідає вимогам DMARC.
Помилка відповідності DMARC означає, що перевірочні тести SPF та DKIM не пройдені. Ці збої можуть негативно вплинути на доставку електронної пошти, оскільки поштові скриньки не можуть перевірити справжність електронної пошти. А так виглядає помилка, пов'язана з DKIM записом. Зазвичай ця помилка з'являється під час початкового настроювання DKIM після оновлення програми або після міграції сервера. Найчастіше проблема викликана помилками в написанні тегів або налаштуванні відкритого ключа. Якщо у вас немає запису DKIM або неправильно налаштовано, у отриманому листі ви побачите попередження. Це ж стосується і запису DMARC. Якщо лист виглядає таким чином, змініть налаштування відповідного запису. Отже, ми розглянули доступний кожному адміністратору простий набір штатних засобів, які допомагають посилити безпеку поштових серверів Microsoft. Правильно налаштовані записи DKIM, SPF і DMARC дозволять максимально знизити потік спаму, розсилок і різних шкідливих листів. Це лише базове налаштування та принцип роботи для повноцінного захисту потрібні точніші налаштування. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Дякуємо всім за перегляд!